До нашого ефіру долучається В'ячеслав ЛІХАЧОВ, сходознавець, експерт Центру громадянських свобод. В'ячеславе, вітаємо вас.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Отже, на вашу думку, які стратегічні цілі переслідують Китай, Киргизстан та Узбекистан, коли е, вирішують будувати дорогу до Європи в обхід Росії, залізницю?
Диверсифікація логістики, це зрозуміло, оскільки з початком повномасштабної російської агресії звично логістичні ланцюжки вони або ускладнились, або взагалі припинили існування. Ну, вони не зовсім припинили існування, насправді, через Росію та Білорусь продовжують постачатися товари з Китаю залізницею, але це стало більш складно, більш довго, і розбудова альтернативних шляхів є стратегічним завданням Китаю. Насправді це не є чимось новим, це частина стратегічного, стратегічної ініціативи Китаю «Один шлях, один, один пояс, один шлях», яку вони проводжують вже більше там, десяти років. Але за початком російської повномасштабної агресії, початок повномасштабної російської агресії він надав новий поштовх розвитку того, що називається серединним транспортним коридором або шляхом, тобто шлях через країни Центральної Азії та далі Каспійське море, Південний Кавказ і або Туреччина, або морем до Європи. І цей коридор, він вже працює, і він вже доволі швидко розвивається, але він розвивається через існуючі транспортні потужності Казахстану. Казахстан має вихід до Каспійського моря з одного боку на заході та кордон з Китаєм на сході, але виходить, що це такий гак, який ускладнює та робить логістику більш довгою. Якщо прокласти залізницю через Киргизстан та Узбекистан, то шлях до Каспійського моря вийде коротшим, стислішим. Але і без цієї залізниці серединний цей транспортний коридор, він доволі активно розвивається. Китай його зараз використовує, і товари з Китаю вже залізницею, потім паромом через Каспійське море йдуть до Європи в обхід Росії та Білорусі.
Загалом, як це вплине на економіку цих країн, які от взялися будувати залізницю?
Ну, можливо, ті зовсім райдужні перспективи, які наразі малює президент Киргизстану, трохи перебільшені, але, безумовно, це є важливою складовою розвитку економіки країн Центральної Азії, Киргизстану та Узбекистану. Знов-таки, це не є чимось, що ось тільки наразі починається і є чимось новим. Китай вже доволі багато а, часу інвестує гроші та технології, що теж важливо, в розвиток транспортних логістичних потужностей Киргизстану, Узбекистану, Казахстану. Це є стратегіч... частиною стратегічного розвитку шляхів постачання товарів з Китаю до Заходу. Тобто це, це не є чимось, що а, тільки наразі відкриває якісь а, принципово нові перспективи. Але, безумовно, це надасть новий міцний поштовх для розвитку не тільки транспортно-логістичного такого а, посередницького потенціалу Киргизстану та Узбекистану, але надасть можливість долучатися до розбудови. Це, безумовно, надасть поштовх розвитку економіки, а так само, що підкреслює президент Киргизстану, надасть нові шляхи виходу Киргизстану до Каспійського моря і до нових торговельних шляхів. Бо наразі країни Центральної Азії, вони ніби е, в клещатках, вони між Росією та Китаєм і за виключенням Казахстана та Туркменістану не мають власного виходу до Каспійського моря і, відповідно, далі до торговельних шляхів. Киргизстан з Узбекистаном мають надію, що будівництво нової прямої залізниці, воно надасть їм такі додаткові можливості трохи диверсифікувати і власні торговельні спроможності.
Пане Ліхачов, на вашу думку, які наслідки можуть настати для Росії, як політичні, так і економічні, у разі, якщо проект таки буде реалізовано?
Його, скоріше за все, буде реалізовано. Ці наслідки для Росії не є позитивними, але вони є в межах тих очікуваних наслідків, які прогнозувалися ще на початку повномасштабної російської агресії. Знаєте, напередодні повномасштабної російської агресії деякі такі раціональні економісти, вони а, прогнозували, що Росія не наважиться розпочинати велику війну, тому що Китай інвестував значні гроші в розбудову інфраструктури постачання, в тому числі е, залізницею через Росію, і він просто не дозволить Росії це зруйнувати. Але, як ми знаємо, вийшло трохи інакше. З цього можна зробити висновок, що раціональні розрахунки того, що Росія має, а який дохід з якихось, з використання яких логістичних ланцюжків, він не є принципово важливим для прийняття рішень в Кремлі. Звісно, в Кремлі будуть незадоволені. Звісно, в Кремлі втратять контроль над певними торговельними постачальними ланцюжками. Навряд чи цей шлях він так прям а, взагалі змінить всю логістичну мережу в Євразії, але він поступово набуватиме певного навантаження, набуватиме певної ваги, і він буде конкурувати з іншими альтернативними шляхами. Зараз не тільки російська війна, але й е, загострення в Червоному морі внаслідок активізації хуситів в Ємені, воно теж підштовхує розвиток суходолом логістичних ланцюжків та шляхів постачання. Тобто це така геополітична ситуація, яка сприяє цьому проекту. Росія, звісно, програє, вона, звісно, втратить не тільки гроші, але і контроль над певною таким ексклюзивним доступом до цього ролі посередника між Китаєм та Європою, але це було зрозуміло, що Росія втратить цю роль ще на початку повномасштабного російського вторгнення. Звісно, заперечувати Росія не в змозі і не буде, вона залежить від Китаю, Китай це розуміє і ставиться до цього теж дуже так раціонально, якщо б не сказати цинічно, тобто в тому, в чому йому вигідно, він підтримує Росію та має з цього е, якісь, якусь користь, в тому, в чому йому не вигідно, він розвиває альтернативні шляхи через використовуючи альтернативних партнерів.
Пане ЛІХАЧОВ, а як часто перетинаються бізнес-інтереси Росії та Китаю? Як багато Китай інвестує в Росію?
Китай в Росію теж інвестує, але варто розуміти, що він інвестує в те, з чого він має надію в майбутньому мати прибуток. Наприклад, це інфраструктура е, установок скрапленого газу в Північно-Льодовитому океані, які в майбутньому забезпечать постачання газу до Китаю. Китай все ще нарощує витрачання газу, він все ще потребує значні обсяги. Це йому здається більш вигідним, ніж інвестувати в розвиток нового трубопроводу Сила Сибіру два, чи як він там називається, який Путін намагається е, схилити Китай, підтримати вже багато років, і Китай все ще не готовий в це інвестувати. Але в ці е, станції скрапленого е, газу на Північно-Льодовитому океані і в інфраструктуру, яку по Росії треба розбудовувати для цього, Китай готовий інвестувати. Тобто Китай готовий інвестувати те, що він сам в майбутньому буде споживати, і передусім це російські ресурси, бо нічого іншого Росія не може йому запропонувати. Але він інвестує потрошку в сільське господарство, в виробництво продуктів харчування, тобто те, що е, дешево можна виробити в Росії та ввести в Китай і мати з цього певний прибуток.
Щодо заклику віце-канцлера Німеччини оновити стратегію щодо Китаю, німецьку стратегію. Як би ви загалом описали поточний стан відносин між Європейським Союзом та Китаєм? І, на вашу думку, ці зміни, які можуть бути запроваджені в Німеччині, як вони можуть вплинути на відносини Є С з Пекіном?
Ну, поки важко про це щось конкретно казати. Зрозуміло, що є певні тренди, які спостерігаються в останні роки, і вони будуть продовжуватися. Це тренд на скорочення залежності Європи від постачання якихось критичних е- виробів з Китаю, передусім технологічного характеру. Це спроба стримувати е- китайський імпорт з тих продуктів, які в Китаї виробляються за підтримки держави і можуть демпінгувати на європейському ринку і підривати європейських виробників. Але в цілому треба розуміти, що Євросоюз для Китаю є важливим торговельним партнером. Так само Китай для Євросоюзу є важливим постачальником всього. І це зв'язки настільки міцні, вони настільки масштабні, що їх не можна розірвати, ніхто не зацікавлений в тому, щоб їх розривати. І більше того, і як Китай, так і Євросоюз, вони зацікавлені в розбудові нових шляхів постачання, таких як згадана залізниця через Киргизстан та Узбекистан, тому що вони потребують цього обміну товарами та а, усім іншим. А, але варто розуміти, що Євросоюз починає обережно ставитися до цієї економічної китайської експансії. Євросоюз починає трошки закриватися від цієї експансії, а, розуміти, що є певні сфери, особливо в тому, що стосується технологій, в які китайських нібито суто економічних партнерів не варто допускати, тому що в Китаї немає економіки, яка була б вільна від політичної експансії. І це процес, який теж матиме ем, продовження в наступні роки, тому що це неможливо зробити дуже швидко. Але зрозуміло, що завданням таким стратегічним Європи є позбавлення від технологічної залежності від Китаю, тому що в певних е, ланцюжках постачання певної продукції Європа вже просто залежить від Китаю, і це лякає єврочиновників.
А загалом, якщо говорити про торгівлю, то який зараз обсяг має Китай із Європою і, для, і з Росією для порівняння?
З Європою набагато більше, ніж з Росією. Я зараз вам так навскидку не скажу, на, на який порядок, але на порядок більший обсяг торговлі з Євросоюзом у Китаї, ніж з Росією, незважаючи на те зростання, яке мало місце в останні роки, ну і особливо в минулому році. Але, до речі, десь з кінця минулого року Обсяги торгівлі Китаю з Росією починають зменшуватися внаслідок фінансово-економічних і банківських, ну, санкцій в банківському секторі вторинних, які запровадили Сполучені Штати, але безумовно не, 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 не дезорієнтую вас, не скажу наразі точне числа, але безумовно обсяг торговлі з Євросоюзом для Китаю набагато-набагато більший і набагато-набагато важливіший, ніж з Росією.
Дуже дякуємо за ваш час. В'ячеслав ЛІХАЧОВ, сходознавець, експерт Центру громадянських свобод, був з нами на прямому зв'язку.